Наш герб – наша святиня. Він має давню та величну історію, народжений із споконвічного народного прагнення до волі та незалежності. Тризуб – це символ з великим змістом. Недаремно вважається, що у ньому зашифроване слово «воля».
В гербі є аж три зубці, їх малюють молодці. Молодцям сестричка Алла малювати помагала. Вийшло гарно і просто. Три зубці всі гострі. Ну а потім вийшло так: два що менших по боках, третій більший всередині, змалювали на картині. Об'єднали всіх їх знизу, от і вийшов герб наш тризуб.
Знак країни головний – це тризубець золотий. Він, як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від неволі. Будь же, рідна Україна, під цим гербом вільна й сильна. Хай про тебе в цілім світі знають всі дорослі й діти.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб – недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо, добро і пісню несемо ми людям.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він, святого. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові в Україні вільній, новій.
Тризуб – це символ нашої незалежності, гордості та боротьби за свободу. Вже багато століть наш герб єднає українців та надає нам сил. Тож шануємо наші державні символи, наші обереги, які захищають кращі сини та доньки української землі.